Привіт! Сьогодні приготуємо найсмачніші цукрові булочки. Це ідеальна випічка до чаю, що поєднує ніжність тіста і солодку хрустку скоринку. Готуються вони легко та з самих простих продуктів. Поїхали! Для приготування булочок знадобляться такі інгредієнти: 550-600 г борошна, 2 яйця, 80 г вершкового масла, 80 г цукру, 20 г живих або 7 сухих дріжджів, 100 мл молока, 100 мл кефіру, пів чайної ложки солі та пакетик ванільного цукру. Спочатку потрібно приготувати опару. В миску вливаю 100 мл теплого молока. Його температура повинна бути 35, максимум 40 градусів. Додаю 1 чайну ложку цукру з загальної кількості і добре перемішую, щоб він розчинився. Цукор в опарі потрібен, щоб дріжджі могли швидше активізуватися і почати бродити, що допомагає тісту підніматися. Тепер додаю 100 мл кефіру кімнатної температури. Його також можна підігріти, але обережно, щоб не вийшов сир. Додаю 20 г свіжих дріжджів. Замінити їх можна сухими, тоді знадобиться 7 г. Якщо ви оберете сухі, то краще беріть активні. Вони добре підходять для здобного тіста, витримують довготривале бродіння та обминки. Перемішую до повного розчинення дріжджів. Тепер додаю борошно. Я одразу додала 200 г, але краще додавайте поступово, бо вийшла вона занадто густа. І для того, щоб вона стала рідша і отримала консистенцію густої сметани, я додавала потрішки теплого молока. В результаті повинна вийти така консистенція. Накриваю опару плівкою, роблю в ній проколи та залишаю підійматись. А в цей час приготую здобу. В тарілку вбиваю одне яйце кімнатної температури. Друге яйце розділяю на білок та жовток. Білок додаю до іншого яйця, а жовток в окрему ємність. Накриваю плівкою, щоб жовток не засох, він знадобиться трішки пізніше для змащування булочок. До яєць додаю весь цукор, пакетик ванільного цукру і пів чайної ложки солі та перемішую.
Додаю 80 г вершкового масла, я його трішки підігріла в мікрохвильовці, але не до рідкого. Та перемішую. Все, здоба готова. Опара вже підійшла, на це пішло 30 хвилин. Подивіться, яка вона стала пишна та повітряна. В опару виливаю всю здобу та гарно перемішую. Не бійтеся перемішувати опару, так як вона насититься киснем і дріжджі будуть працювати з новою силою. Тепер додаю борошно. Для замісу знадобиться 550-600 грам. Я починаю з меншої кількості. Потім додам ще при замісі на столі. Борошно обов'язково просіюю. Ви також не спішіть додавати все борошно. Воно у всіх різне, комусь знадобиться трішки більше, а комусь менше. Додавайте поступово і дивіться на консистенцію тіста. Ложкою замішую, поки тісто не збереться в грудку, а потім робочу поверхню присипаю тим борошном, яке не добрала, та на нього викладаю тісто. І тепер буду замішувати тісто руками. Замішую, але не спішу вмішувати все борошно. Тісто повинно вийти м'яким, але не дуже липким. Помісити його потрібно близько 10 хвилин. За цей час воно ущільняється, виходить більш еластичне та залишається м'яким. Можна його порозтягувати, так швидше розвивається клейковина. Трішки його відіб'ю, щоб воно швидше ущільнилось і стало більш гладке. В результаті повинно вийти таке тісто, воно не липне до рук, м'яке та еластичне. Округлюю тісто. Миску, в яку буду перекладати тісто, змащую рослинною олією. Тісто також зі всіх сторін. Перекладаю тісто в миску, знову накриваю плівкою та залишаю для підйому на 30-40 хвилин. Ось скільки борошна у мене не ввійшло в тісто. Тісто в мене гарно піднялось, на це пішло 40 хвилин. Килимок трішки смазую рослинною олією та буду робити обминку. Обминка виводить зайве повітря і робить тісто більш еластичним. Знову округлюю, перекладаю в миску, накриваю та залишаю для підйому на 30 хвилин. Тісто підходило 30 хвилин. Взагалі час підйому може бути різний, він залежить від того, наскільки тепло в приміщенні. Підкатую тісто в ковбаску та ділю на 8 частин. Вага кожного шматочку приблизно 130 грам.
Далі кожен шматочок тіста роблю круглої гладенької форми. Тепер кожен шматочок розплющую руками, перевертаю більш гладкою стороною вниз та скручую в щільний рулет. Накриваю плівкою та залишаю на 10 хвилин. Тісто трішки підніметься, клейковина розслабиться і буду розкатувати. Час пройшов, трішки притрушую килимок борошном і розкатую всі ці рулетики. Це попереднє розкатування. Розкатане тісто ще трішки полежить і легше розкатається до потрібного розміру. Після того, як розкатане тісто полежало 5 хвилин, буду розкатувати до потрібного розміру і починаю з того шматочка, який розкатувала першим. Ширина повинна бути 10-11 см, а довжина 32-34. Розкатаний шматочок тіста добре змащую рослинною олією. Далі складаю навпіл та нарізаю на смужки шириною приблизно 1 см, не дорізаючи до краю. Розкриваю та трішки розтягую, як показано на відео. Кінці з обох сторін защіпую та збираю тісто в таку вузьку смужку. Тепер скручую спочатку з одної сторони, а потім з іншої, і край ховаю під булочку. Перекладаю булочки на деко, застелене пергаментом, накриваю рушником та залишаю на 25 хвилин. 25 хвилин пройшло, тепер можна смазувати булочки. До жовтка додала 2 чайні ложки води та обережно смазую булочки. Якщо у вас яйця домашні, можете взяти більше води.
Коли смажу всі булочки, вімкну духовку розігріватись до 190 градусів. Поки вона буде розігріватись, жовток підсохне і буду випікати. Духовка розігрілась, жовток підсох, залишилось посипати цукром. До 1 столової ложки цукру додала пів чайної ложки ванільного цукру та щедро посипаю булочки. Ставлю випікатися в розігріту духовку до 190 градусів на 20 хвилин. Ось і все, цукрові булочки готові, пухкі, ароматні і неймовірно смачні. Якщо вам сподобався рецепт, поставте лайк, підпишіться на канал і не забудьте залишити коментар. Бажаю вам смачної випічки та до зустрічі в наступному відео.